На жаль, у нас в країні йде війна і є зруйнування житла і таке інше. Саме для мешканців нашого міста, ну і міста нашої України, в яких житло пошкоджено, було створено постанову Кабінету міністрів 381 про затвердження порядку компенсації за пошкоджене майно. Для зручності було створена Дія, це така інформаційна система, в яку кожен мешканець, якому постраждало житло, може і повинен подати заяву про пошкоджене майно. Як це робиться, механізм? Власник житла, саме власник житла, подає інформаційне повідомлення про пошкоджене майно, а потім подає заяву про пошкоджене майно, в якому вказує перелік пошкоджень і додає фотографії з міста подій, які відбулися. Потім комісія, яка створена в виконкомі по розгляду цих заяв, вона розглядає заяву, вона бачить в системі «Дія» заяву, виходить комісія за адресою і розглядає відповідність того, що в акті обстеження було, і те, що зараз у громадянина, у заявника в квартирі, в помешканні. Якщо відновлено вже житло, то всі пошкодження, то нульовий складається чек-лист і відкладається, відтерміновується надання компенсації на період до, можливо, до закінчення війни. Якщо не відновлено майно пошкодження, то згідно чек-листа заповнюється чек-лист, в якому вказується конкретні пошкодження в квадратних метрах, в метрах, в штуках і таке інше. Двері міжкомнатні, вхідні, вікна, балконні двері, таке інше. Згідно розрахунків, які затверджені постановою 381, підраховується в системі, в комп'ютер вноситься цей чек-лист, підраховується системою сума збитків, і засіданням комісії затверджується сума збитків і приймається відповідне рішення виконкому, яке підтягується в систему. Людина бачить, що в нього вже пройшла вся процедура і передана на обробку системою. Система обробляє, передає на банк, і вже банк перераховує ці кошти на карту громадянина ЄВідновлення, яку він завів в банку, в якому обслуговується. Виконком до цього не має ніякого відношення. Наша задача тільки провести обстеження, засідання комісії, рішення виконкому. Все інше робить система.
Потім громадянин, який постраждав від військової агресії, на ці кошти йде відновлювати своє майно, яке він вказав як пошкоджено. Це робиться через ті магазини, через ті фірми, які уклали угоду з Дією, системою Дія, і мають право на безготівковий розрахунок із громадянином. З цього рахунку з ЄВідновлення їм зараховуються кошти за роботу. На цьому перший етап завершено. Потім буде ще другий етап, після якого протягом року після завершення робіт громадянин повинен подати в Дію, що він відшкодував своє майно, потім комісія вийде на місце і подивиться, що майно відшкодовано і таке інше. Якщо протягом року кошти, які були зараховані на карту ЄВідновлення, не будуть використані, вони повертаються на рахунок держави. Якщо замість того, щоб ставити вікна, придбано автомобіль або ще інше, ці кошти також будуть повернені в державі, ну, стягнути. Тобто повинно бути цільове призначення саме туди, куди нараховано кошти згідно чек-листа. На сьогодні в нас 587 заяв. З них ми відхилили в компенсації 72 заяви. Чому це відбулося? Для кожного повинно бути, ну, зрозуміло, що подає, по-перше, власник. По-друге, якщо є співвласники майна, вони повинні надати згоду на подання заяви. Якщо співвласники мешкають в інших країнах і не дають такої згоди, то ми відмовляємо, тому що система не пропустить далі цю обробку. Якщо людина не дає доступу до свого помешкання, щоб комісія подивилася і заміряла пошкодження, в такому разі ми теж відмовляємо в наданні компенсації згідно цієї постанови. На сьогодні вже 407 заявникам нараховано компенсацію. Ще очікує обробки 35, погоджено 4, зупинено розгляд 6 заяв. Коли призупиняється розгляд заяви? Це якщо заявник не додав якісь документів, або довідку про несудимість, яку він повинен надати, або в нас є такі випадки, коли помешкання, ну, житло, власником якого є громадянин, воно не внесено в реєстр державного майна, речових прав. Якщо майно не внесено до реєстру речових прав, Дія не бачить його. І нараховувати на пошкодження, ну, нема чому, пусте місто. Тому в нас такі заяви, ще в нас декілька таких заяв, які Як зараз були як зруйновані, але зараз люди відновляють своє житло, і вони повинні перейти із статусу зруйнованого майна до пошкодженого. І тоді система вже буде їх розглядати. Ну, тобто такі це моменти, з кожним особисто ми вирішуємо питання. Люди приходять різні, хтось з кнопочними телефонами, ну, не може подати цю заяву. Згідно закону, вони подають їх в ЦНАПі. ЦНАП повинен розглянути заяву людини і подати її в електронну систему.